Поговоримо.
Друзі, сьогодні говоримо, як ви вже зрозуміли, про прощення. І для того, щоб краще розібратися в цьому питанні, в цій проблемі, ми запросили гостю, яка є фахівцем у даній сфері. Сьогодні в нас в гостях доктор психологічних наук, доцент, голова першого скликання громадської організації українців Конії Аліна Парасєй-Гочер. Пані Аліно, добрий день.
Добрий день, добрий день.
Ми дякуємо вам, що ви до нас сьогодні доєдналися. Важлива тема для кожної людини, і особливо для християн.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що таке прощення взагалі з погляду психотерапії і християнського вчення? Це завжди одномоментний, одномоментний такий акт, чи скоріше тривалий процес, який має свої етапи? Можливо, скажете нам про ключові фази, через які проходить людина на шляху до прощення.
А, дякую. Ну, по-перше, дякую, що запросили мене на свою передачу, і також е, е, дуже важливу тему, яку ви зараз піднімаєте. Ми багато е, говоримо на цю тему із людьми, які звертаються саме і до психотерапевта, і які є і християнами також. Отже, і ну, відповідаючи на ваше запитання, от, е, психотерапії прощення, щоб так розділити, да, ці поняття, в психотерапії прощення – це як спосіб звільнитися від, скажімо, руйнівних емоцій, і також для того, щоб відновити внутрішній свій баланс. Як я розумію, що в християнстві е, прощення, да, це наслідування прикладу Христа як акт любові і милості. І я зі свого боку можу сказати, що це, в принципі, як ну, процес, е, ніж одномоментна дія. Спочатку людина усвідомлює факт того, що вона, е, що їй завдали болю, да, що вона усвідомлює свій біль, вона його проживає, а потім приймає рішення пробачати і поступово відпускає цю свою образу.
Угу.
Ну і таким чином можна сказати, що от з такими фазами проходить людина на шляху до прощення.
Аліно, а який тоді має вплив невирішена образа на психоемоційний стан людини?
Так.
Можливо, розкажете про наукові якісь дослідження, які підтверджують зв'язок між непрощенням і погіршенням фізичного і психологічного стану?
<laughs> Дякую. Дивіться, в психології існує така, такий вислів. Я коли інколи говорю його своїм студентам, вони так сперечаються зі мною, потім ми все ж таки доходимо певної такої єдності в думках. Отже, неможливо образити, можливо тільки образитися. Да, як вам? Неможливо образити, можливо тільки образитися. Тобто це говорить про вибір людини відреагувати на певні дії, ну, його опонента.
Угу.
Тобто образа сама по, се, по собі, вона виснажує, Е, е, підвищує тривожність, спричиняє депресивні симптоми, е, також психосоматичні захворювання. І безліч досліджень, вони, е, дійсно показують, що непрощення, воно пов'язане з підвищенням тиску, зниженням імунітету, серцево-судинними проблемами. Зараз, е, ну, там важко говорити саме які, е, е, дослідження, а, а те, що вони існують, це точно саме психосоматика, як наука, вона, е, часто вказує на те, що образа, вона дійсно виснажує людину, вона постійно, там, наприклад, думає про свого опонента, чи про образника, да, чи про саму образу, зосереджується на цьому. І от такий оцей етап її зосередженості на самій образі, да, приз-, може призвести і до депресивних станів, і до психосоматичних захворювань, і так далі. Тому це так дуже така, ну, проблема буквально.
Пані Аліно, а які психологічні і духовні чинники впливають на здатність людини прощати?
Так.
Можливо, є якісь риси характеру, або це духовна зрілість цьому сприяє, а які, можливо, навпаки заважають?
Мгм. А, окей, тоді дивіться, якщо їх знову ж таки розділити психологічними чинниками, я би назвала, е, ну, які впливають на здатність людини прощати. Це, по-перше, емпатія, здатність людину відчувати, да? Гнучність мислення, е, зріла самооцінка, так, стресостійкість людини для того, щоб вона вміла розрізняти, е, е, ображатися, ну, от те, що ми говорили, неможливо образити, можливо тільки образитися, це про вибір. Якщо говорити про духовні чинники, ну, звісно, що це віра, да, внутрішня зрілість, довіра Богові, орієнтація на його, на любов, милість і так далі.
Угу.
А про зав-, е, те, що може заважати, я би назвала це, е, знову ж таки, незрілість. Якщо попередньо було зрілість, то тут така внутрішня незрілість, е, брак, е, рефлексії, тобто брак самоаналізу, да, от тільки зосередженість на, на своєму, фокус уваги тільки на собі, егоїзм, е, ну, нарцисизм навіть, я би сказала. Так.
А от маю таке питання, яке, певно, тривожить дуже багатьох і доволі таке, я би сказав, чутливе.
Угу. Так.
От, Аліно, чи завжди прощення це означає примирення?
Так.
Взагалі, як, пробачивши людину, яка завдала болю, можна зберегти, по-перше, свої особисті межі, ну і захистити себе від можливого повторення цієї травми?
Мгм. Мгм. Гарне питання, тому що дійсно на практиці саме з таким питанням часто приходять до психотерапевта, і я працювала з такими людьми і з представниками різних християнських деномінацій з приводу, як, ну, невже, якщо я прощаю, це означає примирятися, якщо, наприклад, як вчора вже не буде, да, у стосунках.
Угу.
Дивіться, а, ну, от, е, щодо психологічної науки, да, якщо можна так сказати, прощення, е, не означає обов'язково відновлення стосунків. І ці, і це цілком нормально. Тобто можна пробачити, сказати: "Окей, я тебе, тобі пробачаю", але водночас можна встановити чіткі особисті межі, да, захистити себе від нових травм. Наприклад, я розумію, що ми ж людину не можемо змінити, правильно? Ми можемо тільки самі змінюватися. Якщо у мене конфлікт, якщо я розумію, що там були певні си- ситуації, з яких я, ну, які я не могла пробачити, окей, я пробачаю, але я приймаю рішення в подальшому, е, наприклад, більше зберігати свої кордони, менше там якось, е, ну, там, дистанцію якусь виставляти і так далі. Тобто захистити себе від нових психологічних, емоційних травм і припинити токсичну взаємодію. Але це не означає, що я маю там проявляти це якось е, не, не екологічно, скажімо так.
А от скажіть, як працює процес зцілення, якщо, наприклад, є така ситуація, взагалі, чи можливо по-справжньому пробачити, якщо от кривдник, ну, не визнає своєї провини, ну, він думає, що він вчинив правильно, він не вибачається, або, наприклад, буває так, що людина вже померла.
Мгм. Мгм. <chuckles> Мгм. Мгм.
Як в такому випадку працює процес зцілення?
Мгм. Е, Дивіться, знову ж таки, дуже практичне запитання задали ви мені. Про прощення можливо і без випад... і ви- без вибачення з боку кривдника, е, тому що дійсно є такі от ча- часто приходять з проблемою непрощення своїх батьків, наприклад. Да, от там часто ображаються люди, от е, там достатньо дорослі, і батьків вже немає в живих, але от так. Це внутрішній акт. Ми маємо це зрозуміти. Це внутрішній процес самої людини, оскільки неможливо образитися, мож, е, те- образити, можливо тільки образитися. Це внутрішній акт людини, що дає їй в- ну, певну внутрішню свободу. Психотерапія, вона використовує <coughs> різні такі техніки, по типу як листи прощення, листи, які не відправляються, там, певного уявного діалогу, роботи з образом кривдника. Е, ну, різні такі техніки, які допомагають людині висвободитися від цієї образи і, і пробачити. Да? І можливо, можливо пробачити без, е, без вибачення, е, і саме кривдника.
Дякую вам за відповідь. Пані Аліно, давайте ми згадаємо, в Біблії є така ситуація, коли Ісус давав відповідь на питання, скільки ж разів прощати, та?
Да. Мгм. Так.
Ми пам'ятаємо, Він казав сімдесят разів по сім, та?
Мгм. Да, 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 да.
От мене цікавить таке питання, як біблійне розуміння прощення, от, зокрема, якраз слова Ісуса про сімдесят сім, сімдесят по сім, як це е, узгоджується з сучасним психотерапевтичним підходом?
Мгм. Мгм.
Можливо, є якісь спільні точки дотику, до, дотику в цих двох концепціях?
Так.
<laughs> Ну так, пам'ятаю і себе колись, коли я читала ці слова, думаю, ох, нічого собі, на, е, ну, не мо-, невже це так <laughs> можливо? Ну, тому що слова Ісуса про прощення до сімдесяти разів, там по сім і так далі, вони відоб-, відображають ідею самої безмежності, да, я, наскільки я розумію, безмежності прощення як внутрішнього процесу.
Угу.
Якщо повертаючись до попереднього питання, да, ми можемо розуміти, що не обов'язково, е, знаєте, я перепрошую, але, е, студенти, я так кажу, то що мені тепер треба бути постійно, ну, терпіти, типу, як, е, <laughs> ну, так, студенти часто мене питають, але ні.
Угу.
Психотерапія, вона також розглядає процес прощення як багаторівневий і повторюваний шлях. І спільна точка тут може бути саме у визнанні прощення ресурсом для психічного і духовного здоров'я. Тобто прощення, знову ж таки, воно приносить людині свободу і цілісність. І якщо людина, е, знову по-, до попередніх питань повертаючись, що прощення, воно вис-, ну, я-, якби звільнює людину від зосередженості на собі, на своїх негативних почуттях і фоку-, фокусі уваги саме на цих, ну, таки, на такому, е, т-, т-, тягнучому стані, ну, в-, нав'язливих таких думок про те, що ой, мене образили, мені погано, як так можна було, там, і так далі, так далі. Прощення, воно звільнює людину, воно надає, е, свободи і ціло-, цілісності. Тому я дуже вдячна особисто Ісусу за ці слова. Чому? Тому що він якби показує, ви спробуйте, а потім зрозумієте, що таке прощення, воно звільнює, таке прощення, воно дає цілісність. Ось. І це ні, це ніяк не про таку терп-, ну, терпілість, е, токсичну терпілість.
Угу.
Я от це хотіла сказати. Да.
Розумію.
Мгм.
Дякую за відповідь.
Так. Мгм.
Пані Аліно, а от як ви, як психотерапевт, які практичні інструменти або ж вправи, або техніки, які, які ці інструменти ви рекомендуєте людям, які прагнуть відпустити образу, ну і знайти певну внутрішню свободу?
Мгм.
Взагалі, з чого варто почати цей шлях?
Ми завжди починаємо з визнання проблеми, з визнання своїх почуттів. Починаємо, е, з, да, саме з визнання власних почуттів і готовності поступово їх відпускати. Я як психотерапевт, ну, ми пропрацьовуємо, скажімо, про, програємо певні ситуації для того, щоб людина навчилася відчувати інші почуття. Не тільки фоку-, фокус уваги на, ну, там, на образі, наприклад, да, а ми вчимося відчувати протилежні відчуття. Це може бути і листи прощення, і листи подяки, І там є в психотерапії така техніка порожнього стільця, коли ми умовно висаджуємо кривдника на, ну, навпроти на стілець, умовно, да?
Угу.
І е, говоримо йому про те, що я там на тебе ображаюся і так далі. Це для чого? Для того, щоб людина почула саму себе. Про те, що да, дійсно я ображаюся, а це все робиться для того, щоб людина усвідомила процес, в якому вона перебуває, і потім вже там вже і в індивідуальних, ну, індивідуальні нюанси розглядаємо, що саме, егоїзм чи там якісь інші проблеми, з якими людина стикається. Тобто тут головна ідея полягає у визнанні власних почуттів, і потім ми обираємо вектор напрямку, в якому ми починаємо працювати. Тобто готовність відпускати, ну, поступово відпускати ці відчуття.
Пані Аліно, наша розмова буде вже добігати до завершення.
Не проти. Угу.
Можливо, наостанок у вас є якась порада або те, що ви хотіли би сказати кожному нашому слухачу, був би вам дуже вдячний.
Угу. Я вам дякую за таку розмову змістовну. Що би я порадила? Те, що я би, ну, дивіться, психотерапевти, вони ж порад не дають, <laughs> вони тільки направляють. Але, тим не менш, можна було би обговорити, принаймні, наступне. Те, що е, прощення – це не, ну, якби не подарунок кривднику, це не про те, що, як кажуть наші студенти, така токсична терпілість. Ні. Прощення – це, перш за все, дар самому собі. Це шлях до свободи, це шлях до здоров'я, це шлях до миру в серці, перш за все. І я би, ну, якщо можна це слово озвучити, я би все ж таки порадила почати з малого, чесно визнати свій біль, чесно визнати свої істинні почуття, навіть якщо мова йде про гнів, навіть якщо мова йде там про ненависть, людина може і не, точніше, людина інколи не здатна відчути, що дійсно, да, дійсно я гнівуюся, дійсно я здатен, наприклад, ненавидіти. Коли людина визнає чесно свої істинні почуття, вона здатна зробити перший крок до внутрішнього зцілення. Все починається з визнання, усвідомленості. А потім вже людина, ну, я ж кажу, потім вже людина здатна зробити перший крок. Отже, я е, щиро бажаю нашим дорогим слухачам е, зробити цей акт прощення як дар самому собі, е, бути вільними, е, бути свободними, мати мир в серці і зробити перший крок до внутрішнього зцілення за рахунок от, визнання своїх істинних почуттів. Дякую.
Пані Аліно, я вам дякую за глибоку і змістовну розмову.
Дякую.
Хай Господь вас благословить і посилає мир у ваше серце.
Дякую, навзаєм.
Щиро сподіваємось, ми з вами ще почуємось.
Дякуємо.
Всього вам найкращого. До побачення.
Я також. Дякую, до побачення вам і так.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.